Сьогодні я хочу поговорити з вами про питання, яке для багатьох стає актуальним у наш час, про кремацію. Ми живемо у світі, де традиції змінюються, де з'являються нові практики, і християни не можуть залишатися осторонь. Кремація стає дедалі популярнішою, і, за прогнозами, у найближчі роки цей спосіб поховання може охопити більшість. Але чи є він прийнятним для нас, для людей, які вірять у Воскресіння та вічне життя? Давайте розважимо над цим разом у світлі Святого Письма. Кремація – це спосіб, у якому тіло спалюють при високій температурі, перетворюючи його на попіл. Здається, що це повернення до праху, про яке говорить Біблія. Бо ти порох, і до пороху повернешся. Але ми не можемо дивитися на цей процес лише з фізичної точки зору. Для нас, християн, важливе не тільки те, як тіло розкладається, але й як ми з любов'ю та вірою ставимося до останніх моментів життя наших близьких. У Святому Письмі ми бачимо, що поховання в землю було звичайною практикою для Божого народу. Авраам купив землю для гробниці своєї дружини Сарри, а тіло нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, було покладено в гробницю після Його смерті. Це були акти поваги до тіла, яке є храмом Святого Духа. Однак у Біблії немає чіткої заборони на кремацію. Ми знаходимо приклади, де тіла спалювали, але ці випадки часто пов'язані з особливими обставинами, які не завжди служать прикладом для наслідування. Одним із найбільших питань, які виникають у зв'язку з кремацією, є страх, чи не вплине це на Воскресіння. Дехто думає, якщо тіло перетвориться на попіл, як Бог його відновить у день Воскресіння? Але я хочу нагадати вам, наш Бог всемогутній. Він створив нас із пороху земного, і йому не складе труднощів воскресити нас у нових прославлених тілах, незалежно від стану наших земних останків. Апостол Павло говорить, що Бог перемінить наші смертні тіла, щоб вони стали подібними до Його славного тіла. Ми повинні довіряти цій обітниці. Коли постає вибір між кремацією та похованням, важливо пам'ятати про кілька речей. По-перше, тіло – це храм Святого Духа, і ми повинні ставитися до нього з пошаною.
По-друге, важливо враховувати побажання померлого та переконання родини. І найголовніше – це наша віра. Якщо кремація не суперечить вашій вірі у Воскресіння та вічне життя, то вона може бути прийнятною. Водночас традиційне поховання для багатьох залишається символом надії, як зерно, посіяне в землю, щоби прорости у новому житті. Але, дорогі мої, найважливіше – це не те, як буде поховане наше тіло, а те, в якому стані перебуває наша душа. Чи живемо ми в мирі з Богом, чи шукаємо Його волі, чи довіряємо Його милосердю? Бо коли настане день, коли ми постанемо перед Ним, неважливо буде, чи нас поховали в землю, чи кремували. Важливим буде лише одне – чи почуємо ми слова нашого Господа: «Добре, слуго добрий і вірний, увійди до радості Господаря твого». Тож хай кожен із нас мудро підходить до цього питання. Моліться, досліджуйте Писання, радьтеся з близькими, але нехай ваш вибір завжди супроводжується вірою, надією і любов'ю. Бо ні смерть, ні життя, ні теперішнє, ні майбутнє не зможе відлучити нас від любові Божої в Христі Ісусі. Амінь.